Хмельничани схилили голови в скорботі, проводжаючи в останній земний шлях військового Андрія Букшія. У цивільному житті чоловік закінчив міжрегіональну академію управління персоналом. Після працював на новій пошті та заводі «Карат». Але 24 лютого 22 року все змінилося. В перші дні Великої війни чоловік добровольцем пішов до військкомату. Служив у Хмельницькій ТРО. Далі захищав Україну на Сумському напрямку. Там 23 лютого поточного року його життя обірвалось. Герою навіки 34.
Андрій був дуже доброю людиною, завжди підтримати міг, допомогти. Служити пішов на початках. Кмітливий, роботящий, завжди швидко все. Ну, треба було зробити, Андрій там от зробив.
Він дуже спокійний, дуже спішив все зробити, хотів все мати.
Відповідальна людина була, дуже хороша. Якщо що в нього не попросив, завжди готовий був тобі допомогти, не відказував.